Антон був дуже веселий, безтурботний, дуже такий душевний, добрий. Він завжди всім допомагав, завжди міг зарадити словом, порадою. Для свого племінника він був, ну, найкращим другом.
Як і він, теж хотів займатися його професією, займатися чимось творчим. І він у цій справі був для мене як вчитель.
У нього була така ідея, мрія бути інструктором. Він довго навчався, він хотів свої знання передати хлопцям молодим, щоб їм було легше. Він міг навчати, доносити до людей, в нього це дуже добре. Ну, це його така відмінна риса, і всі його знайомі, близькі кажуть, що він був вчителем.
Він готувався. Ще за рік до того, як його мобілізували, він вже готувався, там з інструкторами навчався. Він був дуже гарно підготовленою людиною. Про службу, ну, служба – це інша реальність, і я з ним спілкувався, він казав через декілька місяців після того, як його мобілізували, що він звик, що щоб служити в армії, треба мати гарне почуття гумору, тоді набагато легше. Ось, ну, він виконував свій обов'язок і ніколи не жалівся з цього приводу. В нього було дуже легке відчуття до життя, тобто він одночасно він дуже любив життя, дуже і, і, як, і серйозно, і несерйозно одночасно ставився до життя. Якось ми спілкувались, він казав, що він, ну, що його не страшить ані полон, ані там якісь травми. Головне, щоб залишитися жити.